Штат Каліфорнія, Масачусетс, Австрія та Угорщина. Така географія міст, у яких відпочивали діти наших захисників та захисниць Хмельниччини, діти полеглих героїв. Можливість провести літні канікули за кордоном з'явилась завдяки співпраці голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк з міжнародними партнерами.
Хочу підвести підсумки цього літа, яке ми намагалися у партнерстві з нашими міжнародними партнерами, громадськими організаціями, в тому числі, які багато років працюють на теренах Хмельниччини, нам вдалося спільно, об'єднавши всі зусилля, всю підтримку, залучення благодійного фінансового ресурсу, зробити це літо для дітей наших захисників та захисниць, для дітей, чиї батьки зникли безвісти, чиї батьки, на жаль, віддали саме цінне – власне життя за перемогу і незалежність України. Ці дітки потребують додаткової уваги і любові від нас усіх.
Діти довго готувались до поїздки. Бажання одне – найшвидше опинитись у місці, яке бачили лише на фото та відео. Підліткам настільки сподобалась мандрівка, що додому вирушали зі слізьми на очах.
Це неймовірна історія для діток, яка почалася із отримання віз, з відвіданням, з супроводом. Я перебував весь час з дітками під час супроводу до аеропорта, під час супроводу до великий автобус, коли ми робили пересадку на кордоні. Це неймовірно. І діти на перегон один одному хотіли і допомогти нам, дорослим, відвантажити речі. Вони так довго готувалися до цієї поїздки. І ті емоції, та зустріч, яка вже от днями вони повернуться, бачачи, як сльозами діти виїжджають, сльози печалі, що покидають цей табір, закінчується ця поїздка, але й сльози радості, тому що вони повертаються додому, до України.
Поїздки – це не лише відпочинок, а й пізнання світу, нових культур та звичаїв. Гостинна Австрія для багатьох стала першою у відкритті світу. Щирі емоції дітей кажуть самі за себе.
Дуже очікую з цієї поїздки дізнатися багато чого нового про цю нову країну для мене, бо то, що я ще там не був. Хочу дізнатися ближче про їхню культуру, так як я хочу далі співпрацювати з цією країною, і вона є дуже цікава з культурних, традиційних та історичних моментів.
Хочу подякувати організаторам цієї події, поїздки, що наші діти поїхали в Австрію, поїдуть, побачать трошки світу.
Я хочу сьогодні з щирим серцем подякувати усім нашим партнерам, зокрема Люблінському воєводству. За підсумками підписаного меморандуму нам вдалося реалізувати довгоочікуваний проєкт в частині оздоровлення на літній канікулярний період терміном 10 днів діток у Республіці Австрія на території Штирії спільно в партнерстві з губернатором даної землі. І Ви знаєте, спілкуючись з дітьми і дивлячись на їхні щасливі усміхнені обличчя, дивлячись світлини, яка досить насичена, у них була відпочинкова програма, знаєте, таке відчуття здійсненої доброї справи, тому що діти приїхали натхненними, задоволеними і запитували, чи на майбутнє буде реалізовуватися даний проєкт.
На омріяний відпочинок до США вирушили одразу дві групи юних подолян. Одні відпочивали у штаті Каліфорнія за підтримки неприбуткової організації Together ministry, інші – у штаті Масачусетс завдяки міжнародній громадській організації «Наша спадщина» та Центру психологічної підтримки «СТАП++». Діти пізнавали американські види спорту, подорожували, розважались.
Їду в Америку.
А переживаєш, будеш без мами стільки часу?
Да, я не переживаю. Чесно було в мріях.
То мрії здійснюються?
За підсумками мого виїзду до Сполучених Штатів Америки в лютому цього року, за підсумками підписаного меморандуму з неприбутковою організацією Together Ministry, нам вдалося оздоровити також групу дітей у штаті Каліфорнія, Сакраменто, де дітки мали приємну можливість ознайомитися з місцевою культурою, природою, звичаями, з територією, відвідати всі пам'ятні місця і просто відпочити і надихнутися на новий навчальний рік. Друга група наших діток вирушила також до Сполучених Штатів Америки, це штат Масачусетс, у партнерстві з громадською організацією СТАП++, яка Наталкою Дурдас, яка опікується нашими родинами зниклих безвісти, родинами загинувших наших захисників, родинами наших ветеранів, військових, проводять психологічну едукацію, реабілітацію і також спільно з громадською організацією «Наша спадщина».
Історичні пам'ятки, музеї розглядали малі дослідники в Угорщині. Там діти багато гуляли старовинними вуличками міста, слухали захоплюючі історії. Дозвілля провели цікаво, а спогади залишились на світлинах і розповідях в соцмережах. Радіють за своїх чад і батьки.
Це дуже прекрасно, що на сьогоднішній день наші захисники дали можливість нашим дітям побачити світ, поспілкуватися з іншими країнами, з іншими дітьми, здружитися. Ну, будемо чекати позитивних вражень від всього цього.
Ви вже кудись відправляли?
Да, ми в Німеччину їздили.
Самого немає.
Так, він вже в мене дорослий, 13 років. Менший, правда, маленький. Ми ще нікуди не їдемо, але надіємося, що з часом і його кудись відправимо. Були в Туреччині ще були.
І думаю, що цього року ми ще також кудись поїдемо.
Хочу висловити окремі слова вдячності громадській організації «Можу», пані Скоморохівій Аліні, Алімівні. Це люди, це організації, які на постійній системній основі підтримують наші Збройні Сили України. Це організація, яка допомагає, опікується нашими дітками, дітками захисників наших, дітками загиблих, зниклих безвісти родин наших захисників. І в партнерстві з Хмельницькою обласною радою також вдалося відправити на відпочинок дітей в Угорщину, в Будапешт, де дітки мали можливість відвідати численну кількість екскурсій, відпочити, відпочивати на озері Балатон. Щиро дякую усім, хто долучається до важливої справи, до того, аби наші діти, діти війни, ставали на мить щасливішими.
Можливість виїхати на відпочинок за кордон унікальна та неймовірна. Та на Хмельниччині є не менш гарна місцина, де діти також відпочивають, набираються сил перед новим навчальним роком і роблять це серед мальовничої природи. Це національно-патріотичний табір «Еколайф Збруч», що діє за підтримки благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Цьогоріч тут оздоровились вже більше тисяч дітей наших оборонців, а за 4 роки вже понад 5 тисяч. Відпочинок для діток і їх родин абсолютно безкоштовний.
Триває такий важливий і натхненний проєкт вже четвертий рік поспіль на теренах нашої Хмельниччини, в одній з громад Хмельницького району, на березі річки Збруч, табір «Еколайф Збруч, Поділля мрій». Це місце, яке, я завжди кажу, надихає, місце, яке психологічно розвантажує і заряджає позитивною енергетикою, тому що там перебувають вже четвертий рік поспіль діти наших захисників, вони щасливі, вони усміхнені, вони відпочивають, вони проходять насичену програму в рамках національно-патріотичного виховання, національно-патріотичного спрямування. І ви знаєте, я дуже часто люблю відвідувати цю місцину. Благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» в партнерстві з Волочиською міською територіальною громадою створили всі необхідні умови для того, аби діти мали гарну звичку повертатися у табір знов і знов. Тому що коли я відвідую даний табір, завжди одне з моїх перших питань: дітки, скажіть, будь ласка, хто у нас не вперше? І скажу вам, чимала кількість дитячих рук майорить, дітки вже хтось вдруге, хтось втретє, хтось четвертий рік поспіль приїздить. Я бажаю, аби наші діти наступне літо провели під мирним непереможним небом України. Діти, які відпочивають у таборі «Еколайф Збруч, Поділля мрій», мали можливість вже відпочивати без повітряних тривог, без хвилювань за своїх татусів та мам, які на даному етапі перебувають на лінії фронту.
Найбільш вразливою категорією у часи Великої війни є саме діти. Вони живуть у постійній напрузі, а ще проживають біль та сум за своїх батьків, які виборюють перемогу або вже ніколи не повернуться додому. Діти – українське майбутнє. Саме тому вони мають вирости сильними і впевненими у собі. Їм відбудовувати країну.